Олексій Кучеренко, фракція "Батьківщина", Спілка власників житла України. Ну, по-перше, я хочу подякувати фракції, що дали мені можливість особисту точку зору висловити. І закликаю кожного визначитись при голосуванні, бо законопроект непростий. Я погоджуюсь з авторами, що дійсно він вкрай потрібний в цей час спростити процедуру прийняття рішень і установчих там рішень по створенню або інших рішень по О С Б Б. Але я задаю просте питання. Ну як можна було двадцятьма, двадцятьом авторам накидати в цей законопроект таку галіматью, яку треба буде вичищати на друге читання, каленим залізом, вибачте, вижигати? Як можна було такі, туди такі корупційні норми вставляти, щоб під ризик поставити такий законопроект? А тепер далі, друзі, та не на цьому законопроекті, бо я буду за нього особисто голосувати, не на цьому законопроекті, не про нього мова йдеться. Я колись, думаю, швидко напишу підручник, як категорично не можна робити реформи. На прикладі сумнозвісної трагікомедії під назвою «Реформа Ж К Г». Те, як зроблено було в п'ятнадцятому році недолугими лінгвістами-перекладачами, які абсолютно не розумілися в цій проблемі і в цій ситуації, ці реформи, вони сьогодні дискредитували це все. Не взлетить О С Б Б без фінансової підтримки з боку держави, без теплих кредитів, без вирішення питання землі, яке не вирішено на сьогодні, без державної програми підтримки, без державної програми енергоефективності не злетить. Ви прирекли мешканців і жителів на муки. І тому, голосуючи за цей законопроект в першому читанні, гарантуємо, що ми примусимо вас вирішити всі ці проблеми до другого читання. Дякую за увагу.